Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні восьме квітня і мороз. Я ще не дивилася на градусник, телефон показує мінус п'ять. І хочу показати, який плачевний стан рослинок. Подивіться, все мерзле. Отакі ці бутончики тюльпанів. Ось які. Ось така рябчик або царська корона вся лежить. Навіть пшінка, яка в лісі росте і зарання дуже цвіте, теж вся лежить. Мій водойомчик цей, водоймочка замерзла. Така, не дуже такий лід, але покрито льодом. Кірочка така. Ось які, який у нас плачевний стан в Вінницькій області на сьогодні на ранок. Ось таке все стоїть мерзле. Снігу вже тільки лишилося ось трішечки. А ці, ну, тюльпанчики, я думаю, вони не бояться. Я не знаю, як відійде царська корона. А тюльпани і нарциси, я так думаю, повинні відійти. А ось на персику, не знаю, бутончики померзли чи ні. На абрикос, напевно, цвіт померз, стоїть чорний. Ну тут ось таке. Я вже тут відкрила свій виноград, поклала його на землю, не вкривала, ще на ньому немає живих брунь... Ну, бруньки є, а листочків немає. Я думаю, що може і нічого. Віолки. Дивіться, які квіточки померзли, листочки ломаються, воскові, такі, що навіть ламаються. Все дуже мерзле. Це ще в мене тут наперед хати, а на городі, напевно, ще хуже. Виглядає Джесіка, в неї там любима робота її заглядати, хто куди йде. Ось таку я їй зробила тут доріжку попід парканом, щоб вона бігала. Там насіяла обрієти, хочу зробити струмочок із обрієти. То я робила із Фіалок. Такий струмочок, ну він цвіте тільки навесні трошки, а далі вже не цвіте. Це хочу зобріяти, зробити. Клематис теж зазеленів і весь восковий, весь померзлий. Ось у відрі, о, навіть добре замерзло. У відрі. У відрі добре замерзло. Зараз піду погляну до градусника, скільки тут градусів. Лід у відрі, ого, який. Ось скільки на градуснику. Мінус чотири. Це ще тут у затишку, а вітер добре шмагає. дев'яте квітня. Всім привіт з Вінниччини. дев'яте квітня. Подивіться, який мороз. Знову всі рослинки лежать, бідні, поморожені. Тюльпани ось такі. Ось скільки на градуснику. Мінус чотири. Це ще тут у затишку, а вітер добре шмагає. І вроді би синоптики передають, що ще одна ніч має бути отака морозна. Як ці бідні квіточки видержать, навіть не знаю. Ну, мороз ось такий, все так померзло. Воно це то живе. Звичайно, воно пристосоване до цих морозів. Ось все лежить. Там біло. Снігу вже, звичайно, немає. А тут все померзло. Ось в мене в фундаменті цвіте отака квіточка. Тут їй тепленько, від хати йде тепло. І вона так зарані розцвіла, і тут вона. Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні десяте квітня. Зранку знову у нас зима, заметіль. Іде ось такий сніг, но температура плюсова. Я ще не дивилася на градусник, але сніг іде і розтає. Отак після вчорашнього морозу, трошки я вчора не зняла, попіднімалися мої царські корони, квіточки попіднімалися. А сьогодні вже ліпить сніг і такий добрачий ліпить. Отут на доріжці то він розтає, а на е, городі лягає таким гарним шаром. Дивіться, в садку. Ось скільки снігу йде, йде. І не перестає, всі квіточки снігом покриті.
На сьогоднішню ніч передають мінус шість, я дивилася. І може це і краще, що цей сніг випав. А абрикоса, звичайно, вже померзли квіточки. Ось які вже вони стали. Ось. Подивіться, які. Ось такі, як гонучки. Вже вони ще ці, що ось не розкрилися, я не знаю, як вони переживуть мороз. Ну, ці ще такі, а ці вже коричневі, ось скільки на теплиці в мене снігу вже нападало. Ось скільки. І ще не, не перестає. Дуже жалко абрикоса. Я її обробила, покропила вже два рази, але, напевно, нічого не буде. Собака тільки бігає довольна снігом, а може й не дуже. Ось таке в нас сьогодні робиться холодно. Я ось держу телефон в руках і змерзла в руки. Геть добре холодно. І поки на дворі ось така зима, всю розсаду я свою повносила з теплиці в хату, яку можна було внести, яку не можна, там накрила агроволокном. І зараз хочу показати вам ось свою розсаду на вікні. Оце в мене люфа. Подивіться, зараз покажу, яка вона вже ось така довга. І навіть ось тут вже є ось такі, дивіться, огірочки. Вона відцвіла. Напевно, я її зарані дуже висадила. Ну, і ось, дивіться, теж вже є такі і тут, і кругом. І вона цвіте. Вона у мене в такому стаканчику. двісті п'ятдесят грам, скільки цей стаканчик. І росте, звичайно, її тут мало місця. І скільки на ній ось плодів. І квіточок, ось ця квіточка вже відцвіла. І дивіться, ось така маленька вже є мочалочка. Тепер чекаємо, коли оте все розтане, почнеться тепло, тому що потрібно вже було б її висадити, може, хоч у більшу посудину. Але так як на вікні місця мало, то поки що держу так, а там далі в теплицю заберу, як вже потепліє. Ну, і будемо чекати результатів, що там воно. Ну, ось така моя люфа. Вже має отакі плоди. Це Хто не знає, це такий огірок, із якого робиться екологічна мочалка, якою можна митися. Вона виростає, і там всередині така сіточка всередині у цих огірках, а коли вони ще молоді, то навіть можна їх і їсти. Ну, їсти ми не будемо, будемо я ліч особисто, а буду вирощувати на мочалку. Тут ще поряд із люфою стоять у мене баклажани. Ось такі у мене баклажани. Вже теж і величенькі, є, звичайно, і більші, і менші. У мене тут баклажани є і білі, і є сині. Сині баклажани – це Шарапов і, і, і Фабіна. І Арітуза білі баклажани. І ось ось такі два великих баклажана, ось таких, у мене пропали, чорна ножка взялась. Я навіть ніколи не думала, що може в такому вже великому віці, в такому бути чорна ножка у баклажанів. І ось в мене тут їх небагато, така кількість, мені достатньо. Буде все нормально. То тепер хочу показати ще, в мене тут є квіти. Це обрієта, яку я сіяла це в стаканчиках, саме сіяла заранше, тому що в мене тут декілька сортів обрієти. І ось ця, що я раніше сіяла, вже така. Оця менша, тут росте менша. Це я сіяла пізніше. Це була лілова, лілово-синя і ще якась рожева, напевно. Ну, от в стаканчиках вона отак, ця перша, що я лілова, то зійшла гарно, в стаканчиках її так побагато, а ця не дуже так важно зійшла. Ось тут у мене кермек татарський. Вже він отакий величенький. Це багаторічна рослинка, гарна рослинка, кермек татарський. Я декілька років пробувала його виростити. Скільки купляла, він у мене не, насіння не сходило, і тільки в цьому році ось воно зійшло. І це гарне доповнення до букетів. І сам по собі кущик, таки виростає кущик, і дуже гарна, гарний кермек. Це з групи сухоцвіти. Стоїть довго, воно засихає і стоїть довго. Тепер хочу показати, ось зійшов у мене Погано видно, це лобелія. Ось не, не можу настроїтися. Зійшла лобелія. Така дрібненька. Ось вона. Лобелія. Лобелії я сіяла небагато. І ще ось тут зійшов у мене розмарин. Я купила розмарин теж. Багато років я пробувала його виростити з насіння, було неудачні спроби. Но тільки я дивлюсь, якісь такі дивні тут ось. Е, десь не можу, о, ось. Не можу я зрозуміти якісь дивні листочки. Він е, взагалі розмарин такий ялиночкою. А це ось такі. Подивимося, що це буде. Не знаю. І сон-трава, яку я сіяла разом з вами. Ось такі вже я ще, це ті, що я в стаканчики їх посадила, цю сон-траву. Ось вона. Ось вона вже така. І тут не можу я ніяк настроїтися. Ось така. Ще в мене є така ж, не розпіко-, не розпікірувала я її. Ну, а це. І ось е, пробувала я посіяти, мені дали просрочене насіння капусти. Я посіяла, так вона зійшла. Зійшла. Ще деякі не зійшли, сходять. Це просрочене насіннячко. Ну, деяке зійшло. Це в мене лаурус, лаурус, це заячий хвостик. Вже б його потрібно було б висадити, він такий вже великий, ну, холодно, і не можу я ще його висадити. Він вже он який великий. Або треба розпікірувати, але теж місця немає такого. Ще там в мене трошки далі, там пампасна травичка. Ось тут пампасна травичка росте. Ось такі в мене на цьому вікні. Тут я зачеренкувала, заживцювала дуже гарну хризантему. Мене внучці подарили букет. І це я заживцювала її, так як то там показується зелененький, бруньочка зелененька. Ну, заглядаю, чекаю, так накрила я її ось стаканчиком зверху. І вона там Ось такі у мене тут на цьому вікні. Такі у мене тут розсада зберігається, поки на дворі зима. А за вікном он що новий рік. Занесла сюди свої пеларгонії. Тут у мене така тепла веранда. Сюди позаносила свої пеларгонії. І розсаду томатів. Ось така розсада. Це я сіяла зарані. І ось тут що в мене є. Поставила кругом і на землі, і на дивані. Оцю розсаду, це в мене буде, буду висаджувати її у теплицю. Ось така в мене перчик теж для теплиці. Такий. А це в мене перчик гіркий. Тут багато сортів. І ось один перчик уже навіть там є квіточка, бутончики є. Ось в цьому. Це називається перчик намисто. Є вже і бутончики. Інші ще маленькі. Це перчик гіркий. Різні різні сорта, мініатюрний. І статиця моя. Це однорічна. Ось так посходила і менші, і більші. Такі справи. Поки знаходяться. Капуста в мене у теплиці рання, а це позаносила фуксії. Теж в сараї сховані. Добре, що внесла, тому що якби була не внесла, напевно, було б все померло. Померзло. Ось такі в мене справи з розсадою. Всім бажаю скорішої перемоги, миру і добра.